Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео, коротеньке, але в цьому мирному плані було повернення частини території Харківщини. Ви розумієте, про що йде? Це два напрямки, де є прорив: Вовчанський і Глибоке Лук'янці. Чи дійсно при цій мирній угоді буде повернення маленьких територій Харківщини? Чи дійсно це реально? Давайте дивитись. Дивіться, повішений. Відповідь ні. Пауза. Ось це про що я і думала. Все таки. Частково. З іншої, часткове виведення військ. Там своя кухня, ви ж розумієте. Кірюша, хочете малий. Але результат. При цьому результат там буде. Тепер я беру ось що. До кінця травня буде вивід військ з Вовчанського напрямку та напрямку Глибоке Лук'янці на кордон. Буде вивід військ на кордон? Ні, не буде. Оце про що я вам казала. Знаєте, інтуїтивно мені не йде. Там будуть ці апендікси, це дуже крутий важіль впливу. Тому і залишаться вони. Вони поки що залишаться, поки будуть ці перемовини, поки це апендікси буде.